Мир вам! Як нам виконати волю Божу?
Ісус дав людям відповіді на всі питання, щоб ми були щасливими в кожній сфері. Диявол робить все, щоб ми були нещасливі в кожній сфері. Ісус показав, звідки береться зло. Зсередини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіжки, душогубства, перелюби, здирства, лукавство, підступ, завидюще око, богозневага, гордощі, безумство. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює.
Саме цінне, що дано людям, Слово Боже. І якщо люди його нехтують, ставлять вище людські вчення або свою душу, то з'являється спротив Слову Божому. Це значить, що в серці вже сидить сатана. Звідси гордощі і безумство. Все ускладнюється тому, що є сатана, і ми не працюємо над Словом Божим. Ми відкладаємо Слово Боже та щось інше ставимо на перше місце. Якщо людина допускає диявола до серця, то приходить безумство.
Ісус говорив: стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у овечій одежі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Моя мати й брати – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Хто виконує, діє.
Учні Ісуса виконували Слово, вони проповідували Євангеліє, спасали людей, створювали церкви, йшли до краю землі і розповсюджували християнство. Про інших Ісус сказав: «Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче війти, увійти не пускаєте. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити».
Ісус дав завдання учням: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Це є Євангеліє Ісуса. А якщо щось змінюють чи замінюють, то це вже сатанізм. Ми повинні бути учнями, які продовжують справу Ісуса Христа.
Виконання Слова Божого – це сама головна воля Божа. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.